Пане Володимире, хотілося б з вами детальніше проговорити і про міжнародні ці кошти і конфіскацію активів, але почнемо із наших внутрішніх проблем. Верховна Рада України на цьому тижні внесла зміни до державного бюджету ще цьогорічного дві тисячі двадцять другого і виділила плюс два мільярди гривень до резервного фонду. І гроші планують взяти за рахунок в тому числі і державних внутрішніх запозичень. Тут розуміємо, що буде увімкнено друкарський станок ен бе у. І от що в нас виходить, що граничний дефіцит бюджету перетне позначку в один трильйон гривень. То от, власне, ми хотіли вас запитати як експерта, за рахунок чого ми будемо покривати дефіцит і як це все позначиться на економіці у наступному році, в дві тисячі двадцять третьому?
Хороше питання. Дивіться, там в першу чергу треба перевірити цифри по резервному фонду, там збільшення було на двісті мільярдів, якщо я не помиляюся. Другий момент – це дійсно, ну, друкарський станок, це дуже страшно звучить, але насправді ну, держава на сьогоднішній день не дуже передбачає активну, активне задіяння станку. Власне, більше йде акцент на міжнародні запозичення, на грантову допомогу різних країн. І в цілому очікується, що можна мобілізувати більш ніж двадцять мільярдів міжнародних фінансів для того, щоб спрямувати їх на покриття дефіциту бюджету. Відповідно, бюджет дуже сильно змінився. Значна частина піде на витрати в оборонну сферу, що збільшилося майже в чотири рази. І це, звісно, призведе до того, що доведеться зменшувати інші статті, в тому числі і там держслужбовців, і освітню, медичну сферу і так далі. І це, звісно, там негативний сценарій для нас, але в той же час бюджет є збалансованим, він передбачає значний, значне зростання інфляції, але це, це, власне кажучи, наслідок не того, що буде задіяний друкарський станок, а це наслідок того, що були зруйновані частина ланцюгів виробничих і там транспортних і так далі. Це перше, це призводить до зростання ціни. Друге, це, власне кажучи, зростання цін на глобальних ринках. Ви ж знаєте, що і добрива, і енергоносії дуже сильно зросли. Тому я б не сказав, що тут роль в інфляційних процесах, в тому, що друкарський станок буде працювати, він насправді буде неактивно працювати, і інструмент запозичень внутрішніх і зовнішніх, він буде досить активно використовуватися, і я думаю, ефективно.
Дякую вам за уточнення. Я насправді помилилася, сказавши в два мільярди, хоч це оптимістичніше відчувати себе. Так, резервний фонд поповнений на двісті мільярдів. Це похибка у два нулі, але які мають величезне значення. А якщо ви вже заговорили про е, світові ціни і глобальне подорожчання усього, то е, ми більше до локального звернемося. Та ж Верховна Рада повернула акциз на пальне. На вашу думку, як це зміниться на цінниках на заправках українських і яку ціну на, скажімо, дев'яносто п'ятий і дизель треба чекати до кінця дві тисячі двадцять другого року?
Хороше питання. Дивіться, перш за все, тут варто звернути увагу, що, власне кажучи, собівартість або кінцеву ціну палива, да, і собівартість його виробництва складає, ну, в більшості нафта, там, логічно. Да? І, в принципі, якщо ми подивимося сьогодні на світовий ринок нафти, то відбувається значне скорочення ціни, і воно приблизно відбулося за останній місяць на приблизно десять-дванадцять відсотків, залежить від, від марки нафти, російська там взагалі набагато більше скорочення, але в той же час, якщо дивитися там по американським або європейським котируванням, то там значне скорочення. Але тут варто зауважити, що ну і, власне кажучи, і те, що ми бачимо на фондовому ринку, там, наприклад, ці контракти, вони передбачаються на дев'яносто днів, і виробничий цикл, власне кажучи, від моменту купівлі нафти до моменту потрапляння її на А З С, він складає приблизно дев'яносто днів. І якщо ми бачимо скорочення ціни на сьогоднішній день, це означає, що перше, трейдери або постачальники палива, вони мають це врахувати, відповідно скоригувати ціну сьогодні для того, щоб отримати більше виручки. А другий момент – це, власне кажучи, сьогодні, там, враховуючи акцизи, вони також мають внести певні коригування. Але в той же час акцизи там сто євро на тисячу літрів, це означає, що ну, приблизно там курс по сорок візьмемо, це значить чотири гривні на, на один літр там палива в середньому. І це означає, що зростання приблизно на вісім відсотків. Врешті, якщо врахувати, що в нас скорочення на глобальному ринку ціни нафти відбувається на десять відсотків, дванадцять відсотків, то я думаю, що в такому сценарії в середньостроковій перспективі, ні, в короткостроковій, там, якщо два-три місяці брати, то ціна не зміниться. Далі треба дивитися на глобальний ринок, як буде із постачанням, але в цілому динаміка, якщо дивитися на країни ОПЕК, вони взяли на себе зобов'язання виробляти більше нафти. Звісно, Європейський Союз, він не може швидко від, відмовитися від російської нафти, тому що є певна певна якість нафти, їх нафтопереробні заводи звикли працювати на Уралс, коли вони переходять на європейський, трошки падає їх продуктивність, потрібен час на адаптацію, але в той же час ми споживаємо саме з європейських ен пе зе, і вони використовують зараз, на сьогоднішній день, точніше, вони не використовують зараз російську нафту. От. І, власне кажучи, у виході ми можемо сказати, що ціна не має змінюватися наступні кілька місяців.
Угу.
Власне, я зустрічав інформацію про те, що через оці переходи доставки нафти, зміни заводів, ми можемо очікувати на певний дефіцит нафтопродуктів, зокрема в Україні він може позначитися узимку. Чи є такі прогнози, така інформація у вас, чи можете підтвердити?
Дивіться, я думаю, що вже в нас був досвід навесні, коли, власне кажучи, був дефіцит палива всередині країни. І я думаю, що цей досвід, він дозволив нам, власне кажучи, зробити певні висновки. Насправді ця інформація засекречена, але я думаю, що держава може забезпечити на сьогоднішній день безперебійне постачання, тому що ланцюги вже налагоджені. І друге – це формування певних запасів. І, власне кажучи, тут мова йде навіть не тільки про запаси як на нафтобазах, а й про запаси, власне кажучи, населення. Тобто зараз кожен їздить з повним баком. Я от зазвичай тільки трошки проїхав, одразу їду заправляюся, тому що це безпекове питання.
Так, ну, є інформація про те, що ми викупили і замовили майже всі бензовози у Європі, тобто нафтобаз немає, але рухомого складу бензовозів півкраїни.
Один в Станіслава на подвір'ї стоїть, в нього точно бак завжди повний.
Ну і якщо ми будемо вертатися до європейських питань, там Європа рятується від подорожчання енергоносіїв таким чином, що вони запроваджують якісь там програми підтримки для домогосподарств. А в нас вдається тримати ціни на комунальні послуги на тому рівні, який був до активних військових дій, і плюс ще і обіцяти і допомагати європейським партнерам в енергетичній сфері. Експортуємо, да, до речі, електроенергію. Чи можемо ми тримати ціни і наступного року, і за рахунок яких механізмів Україна могла би збільшити експорт електроенергії, власне? Ну, враховуючи той фактор, що ЗАЕС фактично захолоджується зараз.
Дивіться, давайте почнемо з європейського ринку. Значить, в першу чергу це безпрецедентно, коли на сьогоднішній день на європейському ринку запроваджуються різні, різні інструменти підтримки населення, в першу чергу субсидії, заморожуються платіжки там на певному рівні. Такого раніше не було, тому що вони мають конкурентні ринки, але, на жаль, конкурентні ринки вони не пораються з там різким від, різкою відмовою від російського газу. Це має наслідки як і на опалення, так і на ціну електроенергії. Ми бачимо, що сьогодні ціна на європейському ринку на електроенергію, вона складає там, ну, вона десь в сім-вісім разів вища, ніж на українському ринку. От. Ну, це залежить від країни, але в той же час там багато генерацій на газовних працює, тому, тому така ситуація. Якщо говорити про те, як, власне кажучи, там от Німеччина вирішує питання, то вони, власне кажучи, направляють шістдесят мільярдів доларів на якраз субсидії для населення. І, власне кажучи, Україна в такому випадку прийняла рішення намагатися стримувати тарифи і залишати їх на тому рівні, який був, власне кажучи, на сьогоднішній день і до війни. І це насправді досить складно для ринку, враховуючи, що обсяг споживання він скоротився через відток населення, плюс з точки зору електроенергії ще й економіка дуже сильно зупинилася, тобто споживання впало на тридцять відсотків, і це означає, що у вас обсяг грошей на ринку ще менше стає, а враховуючи, що у вас там багато комплектуючих завозиться з, наприклад, Європи, там різні трансформатори і так далі, не все виробляється в Україні, на жаль, але буде вироблятися, я думаю, скоро. Ситуація, коротше кажучи, в тому, що собівартість обслуговування мереж і там генерації виробничої потужності, вона стає набагато більшою, а тариф стає таким самим. Проте, перше, це енергетичне співтовариство спрямовує певні гранти на допомогу і мережам, і генерації на відновлення після там зруйнувань, які, власне кажучи, з боку російської армії були завдані. І другий момент – це, власне, є невеличке зростання, принаймні планується тарифу на розподіл. Це, власне кажучи, трошки удар по бізнесу. Ну, це ще не прийнято, але розглядається регулятором. І останній момент – це експорт електроенергії. Це одна з можливостей, як забезпечити і збалансованість макроекономічної політики, втримати курс валюти нашої, да, зміцнити її. І в той же час це дозволить збільшити обсяг коштів на ринку і вивільнити ту енергію, яка в нас є на сьогоднішній день надлишковою, оскільки в нас, незважаючи на те, що Запорізьку станцію відключили, да, від мережі, і вона навпаки зараз бере енергію з мережі з нашої для того, щоб забезпечувати внутрішню роботу. В той же час є певні можливості для експорту, і їх потрібно реалізовувати до моменту опалювального сезону, тому що опалювальний сезон їх буде трошки менше через те, що багато людей зараз переходить на електроопалення. І, власне, таким чином ми зможемо і експортну виручку отримати, і наші виробники електроенергії зможуть отримати певні кошти, виручку, да, для підтримки своєї роботи, і Укренерго зможе отримати виручку від реалізації експортної інфраструктури, тобто отримання, отримання коштів від генерації, плата за експортну пропускну спроможність, і вони активно будуть інвестувати в розширення цих експортних перетоків до Європейського Союзу. Сьогодні є певне обмеження на експорт електроенергії, яке визначається європейською енергетичною системою, але вони його переглядають кожен місяць, і ми сподіваємося, що вони його збільшать. Принаймні останні кілька місяців вони систематично його збільшували.
Почали з вами із заморожених активів росіян, яким будуть допомагати відновленню України, а закінчили електроенергією, яка допомагає іноземцям виживати в період зими української електроенергії. Володимир Бужан, експерт Центру енергетичного відновлення. Наступного разу із вами точно мусимо поговорити про відновлення України і про ці заморожені активи, тому чекатимемо вас ще в наших ефірах. Дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава!